Друзі, всім привіт з каналу KORCHMA. За вікном вже кінець вересня, похолодало, гарно дозрів виноград і саме час робити з нього вино. В цьому відео я покажу детально все від початку до кінця, повний процес, як все робиться, які деталі не упустити, на що звернути увагу і так далі. Я думаю, буде корисно як для початківців, так і для тих, хто вже колись робив вино сам. Беріть щось смачненьке, сідайте зручніше і погнали! Ну що, починаємо з підготовки винограду. У мене використовуються два сорти, більш темніший це Ізабела, інший, чесно не знаю, технічний, звичайний винний. Ягоди підбираємо стиглі та свіжі, в'ялі і без соку не беремо, тому що вони можуть зіпсувати загальну картину. Наступним кроком відділяємо плодоножку від ягоди. Цього, в принципі, можна і не робити, але сьогодні я вирішив зробити таким способом. Наступним кроком давимо вручну виноград, вичавлюємо з нього сік, все передавлюємо і зливаємо в бочку, в якій це буде все бродити. У мене це бочка на 130 літрів, харчова для харчових продуктів. Що важливо на цьому етапі? Виноград збирається за кілька днів, бажано за 3, коли не було дощу. Ні в якому разі не миється, тому що на поверхні знаходяться дріжджі, які будуть бродити. Розчавлюється руками або ногами, як Челентано, пам'ятаємо. Хтось використовує будівельний міксер, я не раджу, тому що кісточки будуть робитися, і це буде давати зайву танінність, тобто гірчинку. Що сказати ще на цьому етапі? Бочку я ставлю на дерев'яні такі от підпорки, щоб вона не стояла на холодному, тому що тепле приміщення потрібно. Зараз на дворі тепло, я це буду робити в гаражі, в сараї. Якщо прохолодно, зверху можна буде вкрити ще чимось теплим, якимось теплим одягом. В такому вигляді воно залишається стояти, поки не забродить. Це приблизно буде доба, дві, може бути три, поки дрожжі не вступлять в реакцію. На цьому етапі суслу потрібно повітря, але я закриваю кришкою, тому що тут є отвір, повітря буде. Кришка для того, щоб не сідали мошки, вони псують сусло і буде тоді погано. Також, якщо надто густе і надто мало соку, я не дуже це люблю метод, але додаємо воду із цукром. Приблизно розрахунку 10 літрів води і 2-3 кг цукру, щоб вийшло все більш рідкіше. Сюди я додавати не буду, буде дві партії. Перша буде натуральна, як вона є, друга вже буде на суслі, яка використовується з першої. Пізніше все розкажу.
Що варто ще згадати на цьому етапі? Виноград має бути обов'язково солодким, тому що дріжджі не вступлять в реакцію без цукру, без солодкості. Якщо він у вас кислий, треба підсолоджувати його солодкою водою. Цукристість соку має бути в межах 20-25 показників. Якщо менше, є ризик, що не забродить. Тобто вносите воду з цукром з розрахунку, що на 10 літрів води і 1 кг цукру підвищить вашу цукристість на 1,5%. Далі можна вирахувати. За ніч відчутно похолодало, тому от ковбасці тут саме раз дуже оптимально їй. А вину трошки вже прохолодно буде. Тому ми його вкрили товстим таким кожушком. Дріжджі тут дикі, природні. Йому краще буде від 18 градусів до 25, щоб вони гарно розмножилися. Пройшла доба і спостерігаються перші ознаки бродіння. Зверху утворилася така плотна шапка і починає сусло газуватися. Далі воно буде бродити приблизно, мене це займає 4-5 діб. В цей період двічі в день ми розмішуємо все гарно зверху донизу. Перемішуємо. Якщо цього не робити, може скиснути. І не може, а скоріше всього так і буде. Якщо сусло у вас не бродить, тобто мало цукру, або прохолодно, або мало дріжджів і їх не вистачає диких, я на такий випадок держу в морозилці дріжджі покупні, винні спеціальні. Там пакетик, здається, йде стандартний на 50 літрів сусла, їх розводиш в теплій воді, трошки цукру і додаєш сюди. Це щоб точно. Але зазвичай хватає і таких диких. Як саме зрозуміти, коли первинна фаза бродіння вже підходить до кінця? По-перше, стане шапка не такою плотною, не буде вже чути так сильно звуки шипіння і булькотіння. І ще є один метод. Беремо звичайну зажигалку, дивимося за вогнем. Бачите, він тухне. Тобто ще активно виділяється вуглекислий газ, і поки фаза не завершена. Ну що, шапка на вині вже стала неплотною, такою рихлою. На смак воно майже не відчувається солодкості кисле. А це значить, що можна переціджувати його і переходити до наступного кроку.
На цьому етапі залишаю вино приблизно на тиждень в темному, теплому місці. Можна використовувати гідрозатвор, можна перчатку, кому як зручніше. Тут я роблю дирку. Далі це надується, тут буде йти повітря виходити і почне процес йти до бродіння. Трохи вільного місця залишаю, щоб, якщо буде пінитись, було куди виходити. В кінці етапу перчатка знову впаде, бульбашки перестануть йти, і вино випаде в осад.
I don't know, have a good day.
Минуло 4 дні, вино вже досить впевнено випало в осад. По темному бутлю трошки гірше видно, а по світлим краще. Перчатка теж упала, і вже можна переціджувати, знімати з осаду. Зверніть увагу, якщо перчатку починає всмоктувати всередину за рахунок вакууму, це знак, що треба робити це негайно, тому що вино може зіпсуватися дуже швидко, починає окислюватися. За допомогою звичайної трубки будемо знімати з осаду. По відсотках спирту у нас 11%. Це майже ідеальний результат. Зазвичай я роблю, виходить 12, але 12 теж добре. Якби було зовсім менше, я б ще додавав на цій стадії цукор, щоб підвищити відсоток. А в цьому разі залишаю як є. У знятті з осаду все максимально просто. Один кінець трубки засовуєте в бутиль з вином, щоб він не доставав до осаду приблизно там кілька сантиметрів, десь сюди його ловите. Інший в пусту тару вдихаєте в себе, за рахунок вакууму вино переливається сюди.
I don't know, have a good day.
Тепер будемо залишати бутлі ще на випадання осаду на деякий час. Знову, я думаю, днів 5 це займе. Загалом знімати з осаду можна чим більше, тим краще. Я знімаю рази 2 зазвичай, іноді 3. Знову під гідрозатвор і зараз вже наповняємо доверху, тому що повітря на цій стадії буде шкодити. Ось це лишається осад, який просто виливається. Ну або хтось робить його виготовлені чачі використовує. Якщо не зняти вино з осаду, воно просто згіркне і пропаде. Таким чином ми підійшли до нашої останньої стадії приготування вина. Я ще раз через тиждень зняв його з осаду, розлив по банках.
Повітря не залишаю взагалі, тому що може скиснути. І відніс на дозрівання в прохолодне місце, в моєму випадку погреб, на 2-3 місяці. За цей час воно посвітлішає, стане краще по смаку, втратить зайву кислотність і остаточну газованість втратить. Ось і все. Ну що, друзі, як бачите по цьому келиху, наш повний цикл виробництва вина завершений. На останній стадії воно трималось в мене в холоді 3 місяці і вже повністю приготувалося. Будемо дегустувати. Перший ніс, як кажуть досвідчені сомельє, віддає нотками полуниці та, я би сказав, вишні частково, наскільки мені здається. При тому, що виноград у нас був міксований, Ізабела дала свої аромати, свої запахи і дуже гарно тут поєднується. Смак <clears throat> насичений, в міру терпкий, в міру танінний. Загалом я задоволений результатом, це смачно. Споживайте з розумом, нехай вам буде смачно, гарного дня!